Угорщина заборонила командиру сил безпілотних систем Зе Ес У Роберту Мадяру Бровді в'їзд до країни. Причиною такого рішення стали удари по нафтопроводу «Дружба». Про що ще наговорив глава Ем Зе Ес Угорщини та яку відповідь отримав від українських колег? Далі розповім. Командир сил безпілотних систем Зе Ес У Роберт Мадяр Бровді відтепер персона нон-грата в Угорщині. Про заборону на в'їзд військовому до країни заявив угорський міністр закордонних справ Петер Сіярто. Причиною назвали українські удари дронами по російському нафтопроводу «Дружба», через що постачання палива до Угорщини призупинилось.
Цьому українському громадянину не буде дозволено в'їжджати до Угорщини та Шенгенської зони протягом найближчих років.
Ukrajna az elmúlt időszakban több támadást is indított a Barátság kőolajvezeték ellen. A Barátság kőolajvezeték nélkülözhetetlen Magyarország biztonságos energia ellátása szempontjából.
Ми продовжимо захищати національні інтереси. Будемо захищати безпеку енергопостачання і суверенітет.
A Barátság kőolajvezeték nélkül Magyarországot kőolajjal ellátni nem lehet.
Кожен, хто атакує нашу енергетичну безпеку або наш суверенітет, повинен очікувати наслідків.
Ukrajna ezt pontosan tudja, Ukrajna tisztában
Примітно те, що про безпеку і суверенітет в Угорщині згадали в день чергового терористичного акту Росії проти України. Окупанти вдарили по наших містах рекордною кількістю ракет та дронів. Лише у Києві загинуло щонайменше вісімнадцятеро людей. Командир Ес Бе Ес Зе Ес У Роберт Бровді не забарився із відповіддю. У своєму зверненні військовослужбовець жорстко і розлого відреагував на суперечливі заяви Петера Сіярто. Варто зазначити, що сам Бровді народився в Ужгороді та має угорське походження.
Запхайте в дупу, пане танцюрист на кістках, ваші санкції та обмеження на відвідування Угорщини. Я українець і прибуду на батьківщину мого, мого батька вже після вас. Але запам'ятайте чорно-білу позицію етнічного угорця, українського військового, командира птахів Збройних сил України. Маслаючи за нафтопровід «Дружбу», ви захищаєте не суверенітет Угорщини, а власні брудні кишені, наповнені підсанкційною дешевою сировиною, купуючи котру ви дотичні до примноження кривавих грошей, що летять на зворот ракетами та шахедами по мирним містам України. І лише сьогодні, двадцять восьмого серпня двадцять п'ятого року, вбили десятки українців у Києві. Ваші кінцівки по лікоть в українській крові. І ми те пам'ятатимемо.
На заяву Петера Сіярто також відреагували у нашому Ем Зе Ес. Очільник відомства Андрій Сибіга назвав її безсоромною і анонсував дзеркальну відповідь з боку України.
Як безсоромно публікувати це після жорстокої атаки терористичної держави Росії? Петере, якщо російський газопровід для вас важливіший за українських дітей, убитих Росією сьогодні вранці, то це моральний занепад. Угорщина на неправильному боці історії. Ми зробимо дзеркальні дії.
Нагадаю, раніше командувач сил безпілотних систем Зе Ес У Роберт Бровді повідомляв про удари українських дронів по стратегічних нафтових об'єктах Ер Еф, зокрема по нафтопроводу «Дружба». Інформацію підтверджував і Генштаб Збройних сил України. Лише у серпні зафіксовано щонайменше три атаки на цей трубопровід. тринадцятого серпня дрони вразили найбільший вузол системи – нафтоперекачувальну станцію компанії «Транснефть» у місті Унеча Брянської області. вісімнадцятого серпня удару зазнала станція Нікольське у Тамбовській області, після чого спалахнула масштабна пожежа, що практично зупинила транспортування нафти до Європи. двадцять другого серпня дрони «Камікадзе» чотирнадцятого полку ес бе ес зе ес у атакували об'єкти нафтопроводу у Брянській області. За словами Бровді, лише за два тижні серпня нафтоколонка окупанта втратила близько двадцять одного відсотка своїх потужностей. Він наголосив, що російський бензин стає дефіцитним, а газ і нафта – швидкозгореними ресурсами. Коротко нагадаю, як працював нафтопровід «Дружба». Ще з радянських часів російська нафта надходила до Європи через нафтопровід «Дружба». Схема була така. Спочатку нафта потрапляла до білоруського міста Мозир, де розташований нафтопереробний завод. Звідти трубопровід розгалужувався на дві гілки – північну через Білорусь і Польщу до Німеччини, і південну через Україну до Словаччини, Чехії та Угорщини. У середньому «Дружба» могла перекачувати понад два мільйони барелів нафти щодня. А що ви думаєте про такі заяви з боку Угорщини? Діліться своїми думками в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на наш канал. Нові подробиці шокуючого вбивства українки в С Ш А. Бездомний рецидивіст із холодною зброєю в руках напав на Ірину Заруцьку просто в вагоні метро. Що відомо про загиблу? Чи покарали нападника? Яку мрію дівчина так і не встигла втілити в життя та як на трагедію відреагувало суспільство? З вами Яна Порхун. Деталі за мить. двадцятитрьохрічну Ірину Заруцьку знайшли мертвою увечері двадцять другого серпня на трамвайній станції міста Шарлотт, що в штаті Північна Кароліна.
Незадовго до двадцять другої нуль нуль офіцери відреагували на виклик про напад із застосуванням смертоносної зброї у кварталі тисяча вісімсот на Камден-Роуд. Після прибуття офіцери виявили одну жертву з ножовими пораненнями.
Медики, які приїхали на місце злочину, були безсилі. Від численних ножових поранень українка померла на місці. Дівчину поховали двадцять сьомого серпня в місті Хантерсвілл, штат Північна Кароліна. Які подробиці про загиблу стали відомі?
Ірина переїхала з Києва до С Ш А в серпні дві тисячі двадцять другого року. Разом зі своєю сім'єю, мамою, братом і сестрою рятувалась від війни в Україні. На батьківщині дівчина працювала барменом та навчалась в коледжі будівництва і дизайну, де опанувала реставрацію предметів мистецтва, повідомляють журналісти сайту обоз крапка ю а. Переїхавши до Америки, Ірині довелось швидко звикати до нового життя. Вона вступила до коледжу, вивчала англійську. Одночасно з тим працювала в магазині одягу та мережі ресторанів швидкого харчування. Паралельно шукала роботу кухаря, а ще мріяла стати асистентом ветеринара, адже надзвичайно любила тварин та часто допомагала сусідам вигулювати їхніх домашніх улюбленців. Дівчина любила подорожувати з родиною, відкривати нові місця, але не менше цінувала домашній затишок і теплі вечори серед найближчих. У неї був молодий чоловік Стас. Разом із друзями вони часто виїжджали на відпочинок до річки. Ірина також була талановитою художницею. Створювала скульптури, шила одяг у яскравому еклектичному стилі і дарувала свої роботи близьким. А ще пробувала себе у ролі моделі для інших мисткинь. Про це на своїй сторінці у Фейсбук розповіла її знайома фотографка і візажистка Уляна Козловська.
Мою модель, молоду вродливу дівчину, прекрасну людину, талановиту художницю, яка втекла від жахів війни в Україні, було вбито в центрі Шарлота. Неадекватний мерзотник із ножем увійшов у вагончик метро в Саус-Енд і обірвав молоде життя.
Що відомо про нападника? Правоохоронці досить швидко вийшли на слід підозрюваного та заарештували його. Нападником виявився тридцятичотирирічний безпритульний і безробітний чоловік на ім'я Декарлос Браун. Це не перший раз, коли він опиняється в полі зору поліції. Його проблеми із законом почалися ще у дві тисячі одинадцятому році. За цей час чоловікові інкримінували крадіжки, пограбування зі зброєю та погрози людям. Однак усі звинувачення щоразу знімали. Американський журналіст Джо Бруно оприлюднив у соцмережах фото Брауна та нагадав про один з останніх інцидентів за його участю. У січні дві тисячі двадцять п'ятого року чоловіка заарештували за неправомірне використання системи екстреного виклику дев'ять один один. Згідно з судовими документами, він телефонував із лікарні Новент, стверджуючи, що хтось ввів йому речовину, яка контролює його здатність їсти, ходити та говорити. Коли офіцер відповів, що це медичне питання і поліція не може допомогти, Браун продовжив набирати дев'ять один один. Після цього йому висунули кримінальне обвинувачення, але суддя дозволила вийти на свободу без застави. Лише під обіцянку з'явитись на судове засідання. Після нападу на Ірину Заруцьку чоловік отримав поранення, тож одразу його відправили до лікарні. Що саме з ним сталося, не уточнюють. Втім, у Ем Зе Ес України повідомили, що після надання медичної допомоги Брауна візьмуть під варту. Йому вже висунули звинувачення у вбивстві першого ступеня. У відомстві справу взяли під особистий контроль. Дипломати перебувають у постійному контакті з правоохоронними органами С Ш А та матір'ю загиблої.
Наразі слідчі з'ясовують, чи були Ірина та нападник знайомі і що стало причиною цієї жахливої трагедії. Поліція шукає свідків злочину. Трагедія глибоко вразила не лише українську діаспору, а й американців. На підтримку родини загиблої небайдужі організували збір коштів на платформі GoFundMe. У соцмережах пишуть, Ірина приїхала, щоб почати нове життя далеко від війни, але її спіткала смерть у громадському транспорті. Американці штату запевняють, що відчувають себе беззахисними перед злочинністю, а місцеві політики вимагають рішучих дій від поліції. Редакція обоз крапка ю а висловлює щирі співчуття рідним Ірини Заруцької. На цьому у мене все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на наш канал.